Привіт всім! Мене звуть Яніна, ви на каналі Лавандове життя. І сьогодні я вам хочу розказати, про що я планую знімати свій блог. Це в першу чергу про подорожі, адже наша родина любить подорожувати. Я вас всіх запрошую для того, щоб подивитися, де можна подорожувати бюджетно, цікаво та не за великі кошти. Друге, це у нас буде, звичайно, кухня, адже я люблю готувати, і національні страви інших країн також будуть включені в наш, в наші цікавинки. А, і, звичайно, у нас є французький маленький огородик і сад. Ми будемо також про нього розказувати і, звичайно, я хочу поділитися з вами, як можна гарно організовувати свої грядки. Підписуйтеся, ставте подобайки і поїхали! І так, сьогодні ми готуємо борщ. Я взяла таку гарну курочку, зараз ми її поріжемо та будемо з нею готувати бульйон. Адже бульйон в борщі та м'ясо – це саме головне. Тому ми починаємо все шаткувати, шинкувати та готувати овочі, які нам потрібні будуть для борща. Ми беремо перець, я взяла солодкий, саме звичайний, адже мені подобається борщ з перцем. Але в кожного свій смак, кожен що хто любить. Цибулька нам потрібна буде для підсмажки. Також морковка, ми її також беремо та натираємо на терку. Терку я завжди беру крупну. Картопля нам потрібна буде для того, щоб зварити. Так як у мене не така велика родина, я готую невелику каструлю борща, і мені достатньо для того, щоб його наїстися до наступного разу. Але борщ я готую не так часто. Я беру буряк. Буряк мені подобається варений. Ну, в принципі, це менше тратиться електроенергії, і він коштує практично в одну ціну із звичайним буряком. Капуста нам потрібна буде небагато, я думаю, що пів половинки головки нам буде достатньо для того, щоб нашинкувати її та використати для нашої страви.
Ось всі овочі вже нарізані, і ми готуємо далі. Бульйон наш ще вариться, а ми робимо підсмажку. Підсмажку я завжди роблю на соняшниковій олії, мені саме більше це подобається. Ми підсмажуємо цибульку, потім морковку, потім я додаю, ще мені дуже подобається сіль, перець, базилік, в кого які смаки, кому що подобається. У нас вже все приготувалося, але я не дуже люблю сильно підсмажену цибульку із морквою, адже це не зовсім корисно для здоров'я, а ми повинні про нього дбати. Обов'язково, адже якщо не ми будемо дбати, то не буде кому про нас піклуватися. Тому їмо по максимуму корисні речі, корисні продукти і готуємо, що тільки можливо, щоб це було необхідно для нашого життя. Я беру кетчуп, мені також подобається, щоб кетчуп був в нашій страві. Варимо картоплю, варимо бурячок, додаємо м'ясо нарізане, адже кісточки я не бачу такої необхідності, щоб вони були у борщу, адже їх будуть їсти також діти. Діти чим менше, чим менше різного витягувати з борщу, тим, тим краще вони їдять. Тому буде так. Потім я, звичайно, все додала, і такий у нас, така у нас дуже гарна страва. Українська, прекрасна. Це я хотіла показати весну. У нас просто прекрасна весна, все таке зелене, все таке просто гарнюсіньке, гарнюсіньке, по-іншому не скажеш. Дуже мені подобаються зараз ці зелені поля, які ще не покосили, які ще є такими гарними. А наші тюльпани, які ще тільки, ну так, не, не планують розквітати. Та наша французька грядочка. Тут уже коти полазили, тому що вони нас дуже люблять. Все вигрібають, що не, що не, не потрібно, що потрібно. Це горох у мене вже посходив, будемо його висаджувати. І фіолетовий базилік, адже його просто обожнюю із огірочками. Це, ну, це просто для салатів, не знаю, він дуже пряний і дуже гарно виглядає. Розмариновий кущик, який я використовую для м'яса і риби, це також дуже гарно.
Тому весна просто буяє, погода просто супер. І ці всі красиві квіточки приносять тільки задоволення, коли ми на них дивимося та насолоджуємося. Тому ми потихеньку готуємося до свят, адже скоро Великодень. Тому я ще докупила таку дуже гарну, не знаю, анюткині оченята. Можливо, якось вони по-іншому називаються, ми їх так називаємо завжди. І вирішила їх посадити в такий гарний горщик разом до, до весни, до Великодня, не знаю, навіть просто, щоб було. Чомусь мені так захотілося багато квітів. Можливо, тому що весна, а коли весна, ми хочемо чогось нового, гарного, нового народження чогось. Тому я саджу, мені дуже подобаються квіти, і їх багато не буває. Квіти можуть бути мало, але ні в якому випадку не багато. Мені допомагає моя доця, трішечки допомагає, тому ми разом садимо цю квіточку. Квіточка дійсно гарна, але, можливо, вона, я думаю, що в магазині трішки підв'яла. Я її зараз полью, і вона буде прекрасно виглядати, тому що їй, можливо, потрібно був горшок побільше. Що я і зробила. Адже квіти люблять, щоб їх любили. Бо якщо ми не будемо їх любити, то ну, це буде не дуже добре. А квіточки – це те, що нам приносить задоволення. Я думаю, не тільки жінкам, а всій нашій планеті. Тому така в мене гарна композиція вийшла із квітів. Ми ще туди додамо дуже такий, ну, я не знаю, цікавий аксесуар, я б так би сказала, е, такі гарні колокольчики. Е, і дуже мені подобаються квіти, особливо весною. Весна – це просто прекрасно. Не знаю, я отримую задоволення, коли бачу, як воно все буяє, як воно живе, і все приходить до нас красивеньке і гарненьке. Це така композиція у нас. Ну, мені сподобалося, щось мені такого захотілося. Я вважаю, що якщо ми щось хочемо, ми повинні робити з задоволенням.
І, звичайно, вона буде в будинку, в будинку буде стояти, і ми будемо нею насолоджуватися. Це ми прикрасили таку великодню дерево, можливо, так можна сказати. Дерево – це завжди життя, завжди щось цікаве. І такі у нас уже тюльпанчики порозквітали. Весняні квіти – це дуже гарні такі. Мені дуже подобаються, тому що я їх люблю. Це дерево, яке я просто закохалась. Там скільки джмілів, скільки бджолки, скільки воно так гудить. Просто дивишся і насолоджуєшся такою весною прекрасною. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки, підтримуйте українське.